Sous aucun prétexte, je ne veux devant toi surexposer mes yeux.
Привіт, друзі! Вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ. Моє ім'я Оксана і канал ПАРА НОТ Парфумерний. Якщо ви цікавитеся темою парфумерії, залишайтеся, будь ласка, мені буде дуже приємно. Сьогодні буде коротесеньке відео, я розповім про аромат, який мене здивував, який я закохалася, який з'явився у мене. Тому що хочу поділитися досвідом, саме тому, що цей аромат не так вже й розповсюджений, і послухати його достатньо складно. Я вибачаюсь одразу перед тими, кому я не відповіла, можливо, на коментар, не надала зворотній зв'язок. Справа в тому, що я казала, що наразі ми живемо в Харкові, це свідомий наш вибір, так треба. І наразі Харків живе особливим життям, всі знають, так, що наразі терор же, звісно, <laughs> продовжується вже не один рік, але наразі це терор має назву просто нелюдяність і бездуховність. І це дійсно так. І я знаю, що все буде добре, я знаю, що все мине. Я намагаюся зберігати спокій, я намагаюся брати себе в руки, і от в цьому мені допомагає саме парфумерія, моє парфумерне захоплення. Але іноді просто відповісти чи надати зворотній зв'язок. Іноді не те, що не вистачає часу, у мене нема фізичної змоги навіть це зробити. Я не хочу, звісно, в подробиці занурюватися. Я думаю, що всі все зрозуміли, так? Все буде добре, ми пам'ятаємо, так? Все буде Україна, і нас неможливо поставити на коліна. Це дійсно так. І повертаємося до парфумерії. Сьогодні я розповім вам про аромат і про новий парфумерний бренд. Бренд pH Fragrances був створений Камілою Лефевр, і концепція цього інноваційного бренду – натуралістичність, зручність, підтримка традицій найкращих французьких парфумерних шкіл. Ще одна відмінність цього аромату, саме цього аромату, що його створив Квентін Біш. І цікаво, що цей аромат не набув такої популярності, якою набувають аромати Квентіна Біша. І дійсно це парфумер, який створив, чи не найбільше кількість бестселерів. А цей аромат якось, так, він, звісно, відомий, але не настільки. Він не став таким, знаєте, настільки популярним, щоб про нього знали всі. І це аромат магнолія і шовкова півонія. Почну з упаковки. Дуже подобається, дуже фактурний, приємний папір. Я, звісно, вам ближче покажу цю упаковку для того, щоб ви роздивилися ближче. І ось такий флакончик. Мені подобається, коли так дуже все просто, стильно, зі смаком. Флакон якісний, важкий, нічого такого дивного. Він нагадує по формі парфуми, своєю формою парфуми Мансера, але колір флакону нагадує мені саме такий аптечний варіант, тобто такі флакони продаються в аптеці, там, де на рідину не повинно потрапляти сонячне сяйво. От як наче захист від сонячного сяйва. Всі ми знаємо, так, що від сонячного сяйва парфуми псуються. Тобто їх треба захищати. Ось саме такого кольору флакон. Оскільки я розповідаю про один аромат, я із задоволенням вам прочитаю ноти. Верхні ноти – троянда, бергамот, мандарин, давана. Середні ноти – турецька троянда, болгарська троянда, півонія, туніський апельсиновий цвіт, магнолія і базові ноти – ваніль, мед, мускус і ветивер. Цей аромат помилково можна прийняти за прозорий натуралістичний природній парфум, оскільки концепція бренду і флакон такий, але ні, цей парфум настільки яскравий, настільки щільний, позитивний, настільки він святковий, що ви просто здивуєтеся. Аромат порівнюють з ароматом Деліна від Parfums de Marly. Оскільки я вам прочитала про ноти, звісно, в ароматі дуже багато троянди, і цей парфум сподобається тим, хто відчуває троянду. Хто любить, вибачте, троянду. І саме таку троянду я люблю, таку деліноподібну троянду я люблю. От саме троянда тут цукрова, вона цукерочна, але не інфантильна, не можна сказати, що вона інфантильна. Він дуже глибокий, соковитий цей аромат. Так, оця делінівська трояндочка, в яку додали соковитий мандарин, така Ну, дуже соковита нота мандарину. І в ароматі є давана. От мені здається, саме давана надає таку легку терпкувату гірчинку. Дуже легку, дуже тендітну, але вона не дає аромату стати занадто солодким, занадто інфантильним, якимось занадто простим, якщо чесно. Потім аромат трансформується, дуже гарно звучить, і я починаю відчувати півонію. От, хочу сказати, що магнолії я тут взагалі не відчуваю. Я навіть думаю, що магнолія, можливо, нота десь фантазійна, тому що, ну, напевно, якась така п'янка складова у магнолії може бути, але от так от, щоб сказати, що о, окей, це аромат магнолії, я не можу сказати. А ось півонію я відчуваю. Всі, напевно, знають, який чудовий аромат мають півонії. От саме такий аромат відчувається от після оцих перших соковитих нот. Я відчуваю півонію, неймовірну гарну півонію, саме якусь таку дійсно рожеву півонію, і вона тут медова, солодкувата, дуже глибокий аромат, дуже такий п'янкий, дуже привабливий і чуттєвий. Для мене аромат півонії, він чуттєвий. І декому цей аромат нагадує якісь доглядові засоби. Тобто я, звісно, ознайомилася з іншими думками про цей аромат, їх небагато відгуків про цей аромат, але дехто відчуває саме такі дорогі, дуже чуттєві доглядові засоби для шкіри. Ну, у мене дещо інша думка, для мене доглядові засоби мають дещо інший присмак. Але я розумію, чому так, тому що саме така троянда, м'яке, глибоке звучання. Можливо, у когось був крем для тіла, наприклад, з таким ароматом, і людина так асоціює саме аромат півонії і троянди. Такі аромати, подібні аромати, так, вони в базі зазвичай залишаються або кремом, або пудрою, або якимось поєднанням пудри і крему. Я чогось очікувала саме такої бази. Але цей аромат на мені залишився зовсім не пудрою і не кремом. Цей аромат на мені залишився, я наразі <laughs> таке словосполучення вам скажу, ветиверовим медом. Такого, напевно, не буває. Всі знають, що ветивер і мед – це, напевно, антиподи. Тому що ветивер – це така прохолодна нота, яка Декому відчувається навіть такою вологою земляною нотою. Мені ветивер — це більше в бік деревини, такої прохолодної. Це нота непроста. І знаю, що цю ноту дуже-дуже любить Квентін Біш, до речі. Але тут ще мед. Напевно, він підкреслює оцю півонієву складову. І це дуже цікаво. Мед такий не солодкий, тобто аромат в базі абсолютно не солодкий. Дійсно, я відчуваю цю таку ветиверову складову достатньо чітко, якщо чесно. І він стає ну, досить серйозним. І коли проходить оця півонієва фаза, аромат заспокоюється на шкірі, я його наносила ще раз. І тобто на оцю вже таку, знаєте, базу я нанесла знов оці яскраві, неймовірні ноти цукрової троянди, півонії, мандарину соковитого. І він, мені здається, він починає грати ще краще. Ну, тобто аромат мене здивував. Здивував тим, що пройшов, по-перше, повз мене. Я про цей аромат нічого не чула, як і про бренд. Напевно, це на щастя. Я була, можливо, зайнята іншими речами. Але от тепер для мене це радість у флаконі. Я думаю, що він неймовірний буде і взимку, і восени. Тому і задоволенням ділюся своїм парфумерним досвідом з вами. Я дуже вдячна вам за увагу, а за те, що ви залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Бережіть себе і пам'ятайте, що все буде Україна. Переможемо обов'язково. І все-все буде добре. До зустрічі!